Коли турбує печія? Гастритол. Не носи з собою гастрит.
Напередодні Sky News повідомило з посиланням на супутникові знімки, підкріпивши свою інформацію ними, про те, що росіяни направили велику кількість бойових гелікоптерів в аеропорт Курськ, що розташований за кілька кілометрів від місця Курськ, що там збільшилась кількість, зокрема, вертольотів Мі-24, 35, Мі-8, 17, з 2 до 14, 2 було в липні, в 14 у серпні. Можливо, там є і вертольоти К-52 «Алігатор». Втім, кажуть, про конкретну кількість говорити не просто. А які взагалі є ресурси у Росії, аби відтягувати авіацію у великій кількості зараз над Курщиною і знаючи, де базується аеропорт Курськ, наскільки безпечно це для ворога, ми ж можемо і підчистити те, що туди підтягнули.
Насправді, просування на Курську дозволяє нам відпрацювати по важливому об'єкту доволі для Російської Федерації, тому що якщо ми кажемо про аеропорт Курська, військова назва Халіно, це аеродром, на якому базується полк протиповітряної оборони, який входить в одну із там ліній оборони Москви безпосередньо. Зрозуміло, що вони зараз будуть підсилювати можливості і спроможності для того, щоб захищати цей аеродром, тому що велика кількість Су-30, Су-35, які стоять на бойовому чергуванні для захисту повітряного простору Московської області і Москви в цілому, можуть бути уражені з боку України. Але тим не менш слід зауважити, що в принципі, якщо ми кажемо про застосування власних можливостей, ми бачимо, як працюють наші безпілотні авіаційні системи. І тут не обов'язково заходити в Курск для того, щоб, наприклад, зробити певну проблематику безпосередньо самому аеродрому. І знов-таки треба казати, що ми заходимо з засобами протиповітряної оборони, це дозволяє відпрацьовувати по будь-яких літаках, які будуть прямувати в сторону Курщини, яка вже під контролем українських збройних сил.
Угу. А в якій кількості вони можуть підтягувати ось ці гелікоптери і не тільки? Наскільки в них іще дозволяє те, що не понищено нами, зокрема, і те, що не задіяно на Східному фронті, на Донбасі, в повній мірі забезпечити захист курського неба?
<coughs> Перепрошую, тут треба зрозуміти, що більшість того, що має Росія, це авіапарк, який був залишився Росії від Радянського Союзу. І знов таки велика кількість літаків, які експлуатуються Російською Федерацією, або гелікоптерів, які експлуатуються Російською Федерацією, вони можуть експлуатуватися, вони можуть підійматися в повітря, але вони можуть не виконувати бойові завдання, тому що вони будуть одразу ж уражені або не спроможні виконувати бойові задачі. Тому, в принципі, Росія буде намагатися створювати картинку, візуальну картинку, буцімто багато літаків. А насправді же ми бачимо, що, скоріш за все, вони створюють візуалізацію можливого захисту, але тут треба зрозуміти, що більшість з цих гелікоптерів або більшість цих літаків, які знаходяться на руліжних дорожках, на злітно-посадковій смузі можуть бути недієспроможні виконувати бойові задачі. І це головний фактор, тому що Росія насправді велика кількість літаків, які у них стоїть на балансі, але тут слід зауважити, наприклад, оглянувши супутникові знимки того ж саме Олені, можна побачити там близько 24 літаків на збереженні, це Ту-22М3. А більшість аеродромів, на яких базуються літаки, ті ж самі Су-27, Міг-29, вони стоять як візуалізація наявності бойової авіації, але насправді в небо вони не зможуть піднятися. Якщо піднімуться, то треба буде з трьох літаків зробити один.
Угу. А ми вже згадали Ту-22М3, вчора ми всі його згадували, тому що над Іркутською областю впав черговий із них. І чи правильно я розумію, що причини можуть бути і технічної несправності, бо ремонтувати якось і санкції, напевно, заважають, та й нема кому вже скоро буде. І на загал, що втрата кожного дальнього бомбардувальника Ту-22М3 є дуже і дуже болісна для Російської Федерації. Якщо так, то чим саме?
Ну, почнемо з того, що ми кажемо про стратегічну авіацію Російської Федерації. Безумовно, втрата саме Ту-22М3 є дуже болючою, тому що якщо психологічно Росія вже попрощалася зі своїми Ту-95, які мають обмежений ресурс за рахунок активного використання його під час бойових дій з Україною, тобто масованих ракетних обстрілів і навантаження дуже такого потужного, то Ту-22М3 насправді великий парк цих літаків, які знаходяться на збереженні, і вони дещо можуть зібрати там з певної кількості літаків там або замінювати якісь деталі. Щодо падіння цього літака, то слід зауважити, що проблематика давня, і це проблематика ніяк не пов'язана зі санкціями, це проблематика, вино якої самі росіяни, тому що двигун, який стоїть на цих літаках, НК-25, він давно має проблеми щодо при виході з ресурсу, вони там пожежі на цих двигунах і звичайне руйнування лопаток і іншого там приладдя, яке призводить до вибуху або там, наприклад, займання такому серйозному і внаслідок падіння. Тому, в принципі, тут ми дедалі більше будемо бачити, тому що Росія зараз не спроможня виготовляти такі двигуни. Більше того, те, що вона може ремонтувати за рахунок донорських літаків, які стоять чи в той же самій Олені, чи в той самій Шайковці.
Угу.
Тобто ми кажемо про те, що ремонт відбувається за рахунок зняття деталей з інших літаків. Тому, в принципі, дедалі більше буде такого падіння, тому що поки що Росія не знайшла рішення щодо оснащення новими двигунами, як літаки стратегічної авіації, так і літаки цивільної авіації. Ми бачимо, що досі немає рішення щодо оснащення, наприклад, того ж самого Сухой Суперджет якісним двигуном замість російсько-французького і МС-21, на якому стояв і ізначально планувався американський двигун.
Тобто фактично таким авіаційним канібалізмом займаються росіяни, наскільки ми розуміємо, і то їм не дуже це вдається. Бо вони ж хотіли в новій модернізації тушок 22М3 встановлювати НК-23 від Ту-160, так, наскільки я розумію, але чомусь це теж не пішло. Їх що, мало виготовляють, чи якимось чином, чому про це нічого не чути, про цю модернізацію?
Ну, насправді там є проблеми із двигунами НК-32 з Ту-160. У них теж є певна проблематика щодо використання і ремонту цих двигунів. І більше того, тут знов-таки ці двигуни теж потребують модернізації, тому що вони мають лише 3000 годин ресурс, тобто це замало для двигуна, який експлуатується такою авіацією. А для прикладу, на двигуни літака Ту-95 НК-12 мають ресурс близько 33 тисяч годин. Тобто ми бачимо, що з двигунами в Радянському Союзі була деградація, а не навпаки, якийсь прогрес щодо збільшення ресурсу і можливості двигуна. Тому, в принципі, от одна із проблем, я постійно це наголошую, у стратегічній авіації, у цивільній авіації, і в подальшому навіть серед гелікоптерів, тому що більшість гелікоптерів, які експлуатувалися в Радянському Союзі або експлуатувала Росія, мали двигуни, наприклад, Мотор Січ. І це буде проблематика далі, тому що є певні інженерні проблеми, які мають такі наслідки, і Росія їх не може подолати внаслідок відсутності таких розробок, які б дозволили їм вирішити цю проблематику.
Пане Анатолію, а які на загал залишаються одиниці авіапарку Росії, які можуть з легкістю ремонтувати та відновлювати окупанти? Чи вже взагалі про таке не йдеться?
Вони можуть, тактична авіація у них розвинута, виробництво тактичної авіації, ми кажемо про Сухий.
Угу.
Два заводи, які виробляють невелику кількість, 6 літаків на рік вони можуть виробляти. І те, що ми бачимо зараз в пропагандистських роликах про буцімто передачу нових літаків Сухого до військових частин, тут слід зауважити, що це контракти 17, 18, 19 року. Тобто затримка йде колосальна по постачанню. І знов-таки, якщо подивитися судові реєстри, то Міноборони Російської Федерації активно подає іски на Сухой за невиконання контрактів, за недотримання норм щодо виготовлення певних одиниць, за не, ну, там були потрібні були деякі зміни вводити, модернізацію, але цього Сухой поки що не може забезпечити.
Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, наскільки технічно дивовижно і економічно вигідно збивати російські вертольоти дронами, три випадки чого ми бачили на початку Курської операції?
Я би сказав, що це дрон є такою системою ураження, як і ракета протиповітряної оборони, як і, наприклад, там пулі того ж Браунінга, який збиває, наприклад, ті шахеди. І це дещо високотехнологічне за рахунок того, що можна зробити його в автоматичному режимі, щоб він підлітав, захоплював ціль і знищував. А щодо ручного збиття таких гелікоптерів, то тут знов хочу зазначити, що там потік повітря, який вокруг гелікоптеру відбувається за рахунок там гвинтів, це дуже складна задача. І наші пілоти, які пілотують і влучають в цей гелікоптер, це просто боги, тому що тут треба розрахувати дуже правильно, як влучити і з яким курсом підійти до гелікоптера, для того, щоб вас просто навіть не відбросило набігаючим потоком від гелікоптера. Але в подальшому слід зауважити, що оці всі ручні напрацювання будуть внесені потім в програмне забезпечення, яке забезпечить нам і допоможе нам не вручну, а вже в автоматичному режимі захоплювати цілі і знищувати такими видами безпілотників будь-які повітряні цілі, починаючи від гелікоптерів і закінчуючи, наприклад, тими самими розвідувальними дронами, які зараз ми теж нищимо за рахунок FPV-дронів.
Прекрасно просто. Це операції, які увійдуть в історію, наскільки я розумію, що світ такого не надто бачив раніше.
Я би зазначив, що Україна зробила широкий такий крок в технологічність, і зараз навіть країни НАТО будуть передивляти свої стандарти щодо безпілотних систем, тому що ми відкрили зовсім інший напрямок, зовсім інші типи БПЛА, які ми використовуємо, і більш ефективно, ніж використовувалися великі БПЛА, які були більш помітні для класичних систем протиповітряної оборони. Тому що насправді, якщо ми кажемо про такі малі системи, то тут є потреба створення нового типу захисту і виявлення. Ми зараз працюємо в тому сегменті, який не передбачався навіть стандартами НАТО як перспективний сегмент. А як бачимо, результативність ударів, наприклад, FPV-дронами, результативність ударів нашими БПЛА ударного типу малого розміру настільки велика, що ворог втрачає не тільки техніку на землі, а й в повітрі.
Адміністрація Білого дому розглядає можливість передачі Україні крилатих ракет великої дальності, які суттєво посилять бойову міць F-16, які ми нарешті побачили. Зокрема, йдеться про ракети JASSM. Про це повідомляє Політико напередодні. А чому вони досі не передали і що би ще непогано би посилило роботу F-16? І чи можемо ми підозрювати, що вони задіяні і на Курському напрямку, так чи інакше?
Давайте почнемо з того, що, в принципі, можливість передачі цих ракет, скоріш за все, буде і з можливістю використання наявного озброєння, яке є в Україні західного по території Російської Федерації. Тому що, наприклад, ті ж самі атакамсами можна працювати по відстані там 300 кілометрів, Storm Shadow, Scalp, А якщо ми кажемо про JASSM, то це вже оперативна дальність може працювати до 950 кілометрів вглиб території Російської Федерації. Безумовно, треба наголошувати і розмовляти з нашими західними партнерами, тому що ми доволі велику кількість прикладів навели, що Росія наразі зараз знаходиться в слабкому стані і ніякі ядерні погрози не будуть реалізовані, це лише спроба налякати. Тому зараз треба активно працювати з нашими західними партнерами щодо дозволу на використання західного зброї. Але при цьому я постійно наголошую, що треба не забувати про свою власну ракетну програму, тому що прикладом мусить бути Ізраїль, який свого часу теж намагався отримати допомогу, але вирішив працювати зі своєю зброєю. І, як бачимо, виходить доволі непогано.
Ну так, ми бачимо, що по частині безпілотних різного роду систем безпілотників ми ефективно працюємо і на випередження, і вже бачимо по 117 плюс безпілотників, які летять по території ворога, але в ракетній частині ж уже теж, я тому що наздоганяємо.
Безумовно, слід зауважити, що деякі супутники знімки дозволяють зрозуміти, що, скоріш за все, використовувалася не тільки безпілотна система. Ну і знов-таки Нептун вже б'є не тільки по морських цілях, а може й бити по суходолу. Тому маємо надію, що колись Нептун завітає до Москви, але вже до міста.
Пане Анатолію, і нас початок тижня порадував усіх ось тоєю Саваслейкою, по якій прилетіло, а ще там був Борисоглєбськ, а ще було згадане нами Халіно, а ще був Балтімор, по всьому цьому і летіли вже згадані мною дрони, і очевидно, що ракети. Скажіть, будь ласка, чи відомо нам тепер про дії ворога або потенційно, куди вони будуть хаотично перебазовувати свою авіацію, куди можуть, не переживаючи, що туди прилетить, чи вже отам на Воркуту хіба?
Ну, хіба що Українка або там, наприклад, той же самий Далекий Схід, тому що насправді оперативна дальність наших безпілотників до підтвердження це 1800 кілометрів. Знов таки ми маємо розробки, які можуть літати на 3000 кілометрів. При цьому ми маємо розробки, які можуть вести глибоку розвідку на територію Російської Федерації, залітаючи на 1500 кілометрів. І це доволі непогано, тому що ми можемо в оперативному режимі транслювати всю інформацію, причому за рахунок не просто звичайних камер, а там, наприклад, SAR-радарів, які дозволять нам дивитися, чи є в Копанері літак, чи немає в Копанері літака. Тому, в принципі, ворогу нема куди діватися, і я думаю, що із проблемою у них є із захистом аеродромів, це про це так само заявляють і російські воєнкори. Знов таки слід зауважити, що аеродром Саваслейка, по якому було влучання, і які намагалися збити за рахунок стрілецької зброї, збити безпілотники, оснащені доволі непоганою системою протиповітряної оборони, і цей аеродром ну, рахується перспективним для росіян, входить в 26 аеродромів, які вони планують суттєво модернізувати, і там зараз досі відбувається модернізація і будівництво певних, перебудова певних складів. Власне, туди і прилетіло, і складів озброєння. І тому, в принципі, я би сказав, що Росії немає куди діватися, і тут то цей той шанс, який є у нас зараз, щоб якомога більше завдати удару.
І впевнена, що ми ним більш ніж ефективно скористаємо, за що дякуємо всім нашим Збройним силам оборони, розробникам та й кожному, хто стоїть до перемоги. Пане Анатолію, і вам безмежно я дякую за зрозумілі і цікаві роз'яснення, за ваш час, позицію і діяльність.
Дякую.
На все добре, до зустрічі.